Сьогодні у нас буде чергова колегія Департаменту охорони здоров'я, і ми вперше будемо заслуховувати заклади, які знаходяться на територіальній громаді. І сьогодні, відповідно, це є Калуська територіальна громада, яка нараховує три заклади, як первинного, вторинного, третинного рівнів. Тому, звичайно, що ми будемо заслуховувати про діяльність, де буде включено не тільки показники, але ми будемо обговорювати і оснащення, обладнання, також і склад лікарської команди, мультидисциплінарної команди. Ну, звичайно, будемо звертати увагу і на маршрутизацію, виконання протоколів. І це буде такі дискусійні панелі для того, щоб не тільки головні лікарі медичних закладів, як то кажуть, прозвітували, але в той же час, щоб експерти Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації їх доповнили, адже перед колегією передували моніторингові візити всіх профільних спеціалістів, експертів різних нозологій для того, щоб ми ґрунтовно підійшли до роботи насамперед медичних закладів Калущини, але в той же час ми будемо давати і рекомендації, пропозиції, і в той же час переймати досвід, тому що гарні показники, гарні результати є в закладах Калущини, і тому сьогодні тут присутні всі керівники медичних закладів, які входять як в кластерну, так і в загальну спроможну мережу, також є керівники надкластерних закладів, для того, щоб поділитися досвідом і підказати один одному. Адже основна мета – це надання якісних медичних послуг нашим пацієнтам.
Сьогодні ми зможемо почути власне оцінку роботи нашої медицини Калущини, медицини в нашій громаді. Наперед скажу, що я впевнена, що оцінка буде досить високою, тому що я знаю колективи, які працюють, знаю, як вони самовіддано надають медичну допомогу населенню нашої громади і не тільки нашої громади.
Як ви знаєте, Калуська центральна районна лікарня віднесена до кластерного типу Івано-Франківського госпітального округу. Звичайно, що ми маємо свій досвід і можемо поділитися з ним, маємо свої плюси, переваги. Також хочемо донести всю ту роботу, яка була виконана в 2024 році, зокрема впровадження нових методик лікування, зокрема в отриманні якогось новітнього обладнання. Є що показати, є з чим звернутися до інших колег. Ну і на базі свого досвіду, можливо, хтось перейме для своїх лікувальних закладів.
Враховуючи, що маємо фінанси з НСЗУ і враховуючи, що маємо фінанси з місцевого бюджету, тим паче ще свої зароблені, значить, є перспектива, що крім тих 8-7, що у нас було пакетів надання медичної допомоги, ми плануємо ще два відкрити вже в другому півріччі.
Оновити і ремонти робити, і апаратура для всіх людей — це саме головне. Це є обстеження, медикаменти для тих пацієнтів, які у нас знаходяться на лікуванні. І ще саме головне, це є безпосередня заробітна плата, пристойна, достойна для наших медичних працівників.
Заслуховувалися звіти наших керівників, керівників Центральної районної лікарні Ярослава Мороза, керівника міської лікарні Миколи Григоровича Гудима, ну а також керівника нашого центру первинної санітарної допомоги Михайла Богдановича Гаврилишина. Я залишився до кінця цієї колегії, тому що мені було дуже цікаво прослухати експертну думку фахівців зі сторони, так, з області, про роботу наших закладів, тому що вони проводили, оцінювали. Ми слухали роботу наших керівників закладів на сесії Калуської міської ради, але це одне, коли ми слухаємо безпосередньо керівників, звичайно, що вони будуть розказувати лише гарно про заклад, ну, бо дійсно так і є. А з другої сторони, коли ми бачимо дійсно фахові висновки експертів. І що дуже приємно, що фахові висновки практично були мегапозитивні. Вони ще раз довели, що калуська медицина одна з кращих в області.
Ми сьогодні оцінили три заклади колегію департаменту охорони здоров'я. Хочу сказати, що досить добре працюють заклади. Кожен виконує свою функцію, починаючи з первинної ланки, де досить великий у вас центр первинної медичної допомоги, і він досить добре оснащений, біля 70 тисяч декларантів, тобто досить такі великі об'єми роботи виконують, гарно профілактують. Присутня хірургія одного дня, дуже гарно мені зімпонувало, і досить добре оснащена дійсно амбулаторний паліатив, який на сьогодні є актуальним. Що стосується центральної міської клінічної лікарні, то я хочу сказати, що це досить хороша лікарня, де надається якісна медична допомога, є різні напрямки хірургічної допомоги, пологовий будинок. Звичайно, є певні такі моменти, які за візитом експертних команд, груп і моніторингів усуваються недоліки, але я вам скажу, що більше позитиву, і тому Калуська громада дійсно має якісну медичну допомогу.